Вітаю всіх на каналі Зрозуміла стоматологія. Я лікар-стоматолог Олена Головко. І в цьому відео поговоримо про відбілювання зубів. А саме, що, на мою думку, потрібно знати перед тим, як почати відбілювати зуби. Поділюся своїм досвідом з приводу цієї процедури і своїми спостереженнями. Ну, зразу хочу відмітити, що ця процедура є чисто косметична, не є лікувальна, і вона направлена на покращення зовнішнього вигляду ваших зубів. Ну, погодьтеся, нема людини, яка б не хотіла мати здорові білі зуби, бо білі зуби – це признак краси, молодості і успіху. Але не всі люди мають ці білі здорові зуби, і багато хто намагається досягнути цього ефекту саме завдяки цієї процедури відбілювання. І в цій процедурі є багато нюансів, не так все там просто і легко, тому і поговоримо про це в цьому відео. Ну, хочу сказати, що в природі немає ідеально білих зубів. У нас зуб складається з емалі, дентина і пульпи. І саме від зміни цих структур і буде залежати зовнішній вигляд ваших зубів. Колір зуба определяється саме дентином. Дентин у нас складається більше з органіки, він має більш такий жовтуватий колір, і саме він має значення у кольорі вашого зуба основне. А емаль, яка покриває дентин зверху і захищає його, вона більш мінералізована і вона має такий вигляд, можна порівняти таке полупрозоре матове скло. Тобто вона не може повністю перекрити колір дентина. І від товщини емалі і від кольору вашого дентина і буде залежати ваш зовнішній вигляд зубів. І зрозуміло, що на це впливає генетика, і все дуже все індивідуально. З часом у нас емаль стирається, стає тоншою і просвічується цей темний дентин, в якому йдуть такі вікові зміни, завдяки чому він темніше. Крім того, на колір зуба впливає їжа, напої, які ви вживаєте, і деякі медикаменти. І у багатьох людей, я думаю, що ви помічали, що саме біля ясен, по шийках зубів, зуби мають такий більш жовтий колір. Оце саме завдяки тому, що там дуже тонкий шар емалі, і тому просвічується ваш дентин. І майже у всіх людей клики будуть темніші в порівнянні з іншими зубами, бо там так само більше у нас дентина, який просвічується через емаль.
Ну і тепер хочу звернути вашу увагу на різницю між відбілюванням зубів і професійним чищенням, при якому йде освітлення. Чим вони відрізняються? Ну, професійне чищення, гігієна – це вже лікувальна процедура, вона направлена на профілактику карієсу і запаленню ясен. І завдяки зняттю нальоту і каменю, який пігментований, у нас зуби освітлюються, але вони не стають світліші, ніж були у вас, тобто не світліші, ніж від природи. І, наприклад, приведу вам такий приклад, ви п'єте чай, каву, і у вас з'являється такий пігмент на чашці, да? Ви просто водою не знімаєте, воно прокрашує. І коли ви берете абразивний якийсь там порошок і щищаєте цей наліт темний, у вас чашка стає більш світлою, але вона стає такою, як вона була спочатку. Так само і тут, під час гігієни зуби можуть бути світліші, але не міняють свій колір природній. І хочу сказати, що завдяки цьому ефекту і багато пасти мають, відбілюючі оці пасти, мають високий вміст абразива, щоб зняти оцей пігментований наліт. Але вони вам не відбілять зуби, а просто знімуть оцей нальот. І якщо ви будете постійно користуватися оцими абразивними пастами, то ви будете стирати свою емаль, вона буде ставати тонкішою, і ви отримаєте більш темні зуби. Чому? Бо емаль буде тоншою, вона буде більш просвічувати ваш темний дентин. Тому краще все ж таки не використовувати ці абразивні пасти, а ходити раз на півроку на професійну чистку, щоб вам зняли цей пігментований наліт, і цього достатньо. Ви тоді не нашкодите своїм зубам, в порівнянні, якщо будете кожен день використовувати ці абразивні пасти. Крім того, що потемнішають вони у вас, ще у вас можуть з'явитися чутливість зубів. Про чутливість у мене є окреме відео, якщо цікаво, подивіться. А от стосовно відбілювання зубів, то це вже процедура направлена на зміну вашого кольору зуба вашого і є хімічною процедурою, не є лікувальною, як я вже сказала, сугубо косметична. Процедура відбілювання проходить завдяки гелю, який містить перекись водню або перекись карбаміду, які розкладаються на воду і кисень активний. І завдяки цьому кисню йде відбілювання у нас емалі і дентина. Ну, хочу сказати, що емаль у нас не монолітна, вона має такі пори, в які проникають оцей пігмент, який не тільки у нас зовні накопичується на емалі, а ще проникає всередину емалі. І оцей пігмент вже, звичайно, чисткою ми не можемо щистити. І коли гель проникає в емаль, він освітлює цей пігмент. Крім того, він проникає ще глибше в дентин і йде оце освітлення.
Перекись водню він більш агресивний в порівнянні з перекисю карбамідом. Перекись карбаміду там йде більш повільне оце вивільнення цього активного кисню, тому його більш використовують в домашніх відбілюваннях, особливо при нічному відбілюванні. Трошки пізніше про це поговоримо. Ну і саме розповсюджене запитання, яке задають мені пацієнти при відбілюванні зубів, це: лікар, скажіть, будь ласка, а на скільки тонів мої зуби можна відбілити? От які вони будуть після відбілювання? І я їм відповідаю, я не знаю. Я мало того вам скажу, ніхто не знає, які у вас будуть зуби після відбілювання і наскільки вони відбіляться. Бо це не можна передбачити. Розумієте, це ж не фарба, коли ми беремо якусь фарбу якогось кольору, там, який ми вибрали, да, і прокрашуємо ваші всі зуби. На жаль, ні, так не буває при відбілюванні. І ефект може бути різний. Це залежить, я вже вам сказала, від початкового кольору вашого зуба, від товщини вашої емалі, від якого кольору ваш дентин початковий. Ну, зрозуміло, що якщо у вас світлі зуби, ви хочете їх ще більше відбілити, то вони у вас скоріше відбіляться. А якщо у вас темний колір, і ви хочете за одну процедуру відбілити до білосніжного кольору, такого не буває. Мало того, я вам скажу, якщо ви ніколи не відбілювали зуби, то максимальний ефект ви дуже рідко досягається за одну процедуру, то що я бачила. Тобто треба набратися терпіння і відбілити можна зуби, але за декілька процедур, за декілька курсів. Не то, що ви безперервно встали і відбілюєте там 2 місяці, 3, ні. Це треба робити курсами і давати емалі свої відновитися зубам. Да? І потім можна повторювати ці курси дуже обережно, під наглядом лікаря. Тоді ви не нашкодите своїм зубам і досягнете саме максимального ефекту для ваших зубів. І там все настільки буває індивідуально, бувають зуби. От у мене була пацієнтка, от у неї не відбілюється. Скільки ми не робили цих курсів, ну це вона у мене одна така була, от не відбілюється все, у неї немає ніякої чутливості, нічого вони не реагують, але і ніякого ефекту від відбілювання нема. Ну, я не знаю, в чому та причина, воно така особливість у неї, емалі або дентина. Тому ще такий момент, от, розумієте, на результат кінцевий вашого відбілювання не має значення навіть методика. Має значення саме, скільки курсів ви провели, саме не процедур, а курсів цього відбілювання через якийсь проміжок, там, через півроку рекомендують, можна повторити це відбілювання, або через рік, там вибирають це індивідуально. І від відсотка цього гелю, який містить перекись водню або перекись карбаміду. Це залежить результат відбілювання.
І передбачити, як я вам сказала, неможливо. Але все рівно ефект буде, і зуби будуть набагато краще виглядати, ніж початковий ваш стан зубів. Але щоб ви не розчаровувались від першої процедури, ви рідко досягнете такого максимального яскравого білого кольору. І хочу привести приклад, такий у мене була пацієнтка, така розказувала мені, ну, ділилася своїми враженнями про відбілювання. Вона не у нас, не в нашій клініці відбілювала, відбілювала в двох клініках. І от цікаво, вона мені розказує, що в першій клініці мені, вона не знає, якою там використовувалася система, ну просто от вона каже, прийшла, мені відбілили, ефект не дуже гарний, мені не сподобалося, були чутливі зуби, а потім я пішла в іншу клініку і мені відбілили, там вже був в мене ефект. Розумієте? Тобто вона вже повторила цю процедуру в іншій клініці, і у неї з'явився більш яскравий ефект. Якби вона навпаки зробила, був би той же самий ефект. Тобто зробила в той клініці у другій перший раз, була б недовольна, і у цій, якій була недовольна, зробила б втору процедуру, другу процедуру, і був би ефект кращий. Це зрозуміло. І таке головне питання у людей, чи шкодить відбілювання зубам. Ну, хочу сказати, що користі воно точно не несе, але й такої прямо шкоди для зубів, якщо ви робите все правильно, за протоколом, по показанням, під наглядом лікаря, то шкоди такої великої воно не несе зубам. Зуби у нас відновлюються емаль, і вони стають світліші, привабливіші, не болять, нічого там страшного не буває. Але треба притримуватися рекомендацій лікаря до процедури, після процедури, використовувати сертифіковані гелі. І саме головне, якщо вам не показана ця процедура, то все ж таки не робіть її. І не намагайтеся досягнути бажаного ефекта за одну процедуру з максимальним вмістом відсотка цього перекисю водню. Це може нашкодити вашим зубам. Ну, хочу привести вам такий приклад. У мене була пацієнтка, вона мені так запам'яталася. Вона прийшла не на відбілювання, там ми їй лікували зуби, але я помітила, що у неї відбілені зуби. Чому? Бо спереду у неї на передні зуби були світліші, а зі сторони ньоба, язика вони мали такий дуже темний колір, прям, ну, дуже темний, такий як тетрациклінові зуби. Це коли в дитинстві давали антибіотики, тетрацикліни, вони такі прокрашують дентин, дуже такі, такого кольору, який не піддається відбілюванню. От у неї був такий дуже темний колір зубів, дальніх зубів, а передні були як білі. Мені було цікаво, я запитала, кажу, а ви робили відбілювання? Вона, да, каже, робила і поділилася зі мною такою дуже цікавою історією, <laughs> яка мене, ну, вразила. Вона каже, у мене оце були зуби з молоду такі, каже, темні, і я Дуже намагалася їх відбілити, нічого в мене не виходило. І каже, я поїхала за кордон, в Європі вона, і пішла до лікаря, каже, це була моя мрія, білі зуби. І я пішла відбілити ці зуби. І лікар такий почав мені відбілювати, ефекта нема, каже. І він мені робив декілька процедур, каже, і нема, тако трошки, каже, відбіляться, ну, і лікар почав нервувати, що щось таке, чому? І він став підбирати їй там інші системи, вона не знає, які, але чутливість у неї була на ці процедури, бо він брав там самі агресивні ці форми відбілювання. І що саме цікаве, він знайшов якусь систему, вона не знає, яка, і сказав, це я знайшов якусь там дуже сильну цю систему, спробуємо на вас. Це буде експеримент. Вона погодилась, бо це була її мрія відбілити оці зуби. І коли вона пройшла цей курс, він їй декілька цих процедур робив, каже, у мене так боліли зуби, місяць всі зуби, каже, нили, от таке враження, що у них у всіх було запалення в нервах, не просто чутливість, а вона не могла не спати, не їсти, нічого, у неї все боліло. Боже, думаю, ну, кажу, а як ви? Каже, ну так от на таблетках, каже, місяць я була, місяць. І через місяць, каже, все минуло, і все, я така довольна. Ну, я думаю, що це вже перебор, звісно, таке. Цілий місяць сидіти на таблетках, щоб у вас були білі зуби, ну, не знаю. Як кажуть, що занадто, то не здраво. Ну, от приклад шкоди для зубів від відбілювання. Тобто тут уже настільки, бачите, вона потім, там, це вона до мене була вже десь років 5 у неї пройшло після цього відбілювання, вона поділилася такою історією зі мною. Цікаво, я була вражена, звісно. Ну і головне, щоб ви не нашкодили своїм зубам, треба обов'язково консультація, яку методику ви б не обрали, консультація стоматолога, щоб він вам розрішив зробити цю процедуру відбілювання. А саме головне, щоб у вас не було протипоказань до цієї процедури. Які ці протипоказання? Ну, по-перше, це якщо у вас є алергія на перекись водню. Далі, вагітним жінкам і жінкам, які годують груддю, так само не можна робити цю процедуру. Дітям до 16 років, ну навіть бажано до 18 років все ж таки не робити цю процедуру. Далі, каріозно уражені зуби. Обов'язково треба пролікувати всі зуби, бо з каріозними зубами неможливо. Ну, взагалі, процедуру відбілювання, щоб ви розуміли, цей гель треба наносити на здорову емаль.
Тобто він не повинен потрапляти на дентин. Тому, якщо у вас плохий стан емалі, є тріщини, оголений дентин, патологічне стирання, кліновидні дефекти і ерозія емалі, то це противопоказання до відбілювання зубів. Далі, штучні коронки, пломби. Чому? Бо вони не відбіляться. Тобто вони мають такий колір і все, на них цей перекись водню не впливає. Тому якщо є в зоні посмішки у вас коронки, пломби, або їх потім треба поміняти після відбілювання, або не робити це відбілювання. І далі ще така гіперчутливість зубів. Якщо у вас сильно чутливі зуби, то так само не треба робити цю процедуру, бо ви можете погіршити стан цієї чутливості зубів. Далі, якщо у вас захворювання пародонта і у вас оголені корені, так само не можна, щоб цей гель потрапляв саме на цей оголений корень. І якщо ви палите і не можете виконувати рекомендації свого лікаря, то так само не треба витрачати гроші на це відбілювання. Ну і поговоримо про методики, які види відбілювання існують. Хочу сказати, що немає значення, яку методику ви виберете. Головне, що саме ця методика вам підходила, бо є до деяких методик протипоказання. І якщо у вас здорові зуби, нормальна здорова емаль, то вам підійде люба методика, про які ми зараз поговоримо. Ну, у нас є професійне відбілювання, яке ділиться на кабінетне професійне і домашнє професійне, і є домашнє непрофесійне відбілювання. Зараз розберемо, чим вони відрізняються. Ну, кабінетне професійне відбілювання – це коли ви приходите до стоматолога і вам в креслі відбілюють там за півгодини ці зуби. І при цьому використовують дуже високий вміст перекисю водню в цих гелях, бо ви це робите під наглядом лікаря, він у вас ізолює ясна, крім того, використовує такий спеціальний рідкий кофердам, завдяки якому ізолюється ясна, щоб не було опіку. Далі такий момент, якщо у вас є дефекти емалі, то можна завдяки оцьому рідкому кофердаму перекрити, щоб цей гель не потрапляв на ділянки, дентин не прикритий емалю. Тобто, коли у вас є такі проблеми, то можна відбілити зуби, але саме в кріслі лікаря, який дивиться, куди він наносить цей гель і контролює час і нанесення цього гелю саме на емаль, бо гель не можна наносити на дентин, його треба наносити тільки на емаль.
Далі такий момент. Для активації цих гелів використовують різні засоби. Це лампи. Вони діляться на ультрафіолетові, які активують цей гель, щоб він проникав всередину зуба і робив це відбілювання. Проходило це відбілювання. І оці ультрафіолетові лампи, вони нагрівають зуб, і це може викликати збільшену чутливість зубів під час цієї процедури. Ну, це лампи Zoom першого трьох поколінь. Я не користувалася цими лампами, я користувалася лампами холодного світла, LED-система, це Beyond. І зараз, здається, є і в Zoom такі лампи холодного світла, коли зуб не нагрівається і чутливість не така виражена, як при використанні оцих ультрафіолетових ламп. Крім того, ще, я знаю, використовують лазер, але не знаю ефекта від цього відбілювання. Тобто я вам буду розповідати про цю процедуру, яку я використовую саме Beyond. Система Beyond використовується дуже концентрований, як я сказала, 30-45% для цієї процедури гель з вмістом перекисю водню. Про саму процедуру не буду вам розповідати, це багато є відео в інтернеті. Я думаю, ви, якщо зацікавитесь саме безпосередньо, як проходить ця процедура, ви знайдете. Ми трошки в цьому відео я хочу на інші звернути вашу увагу, на моменти такі важливі, які ви повинні знати. Далі є професійне відбілювання домашнє. Це більш трудойомкий процес, тобто це вже ви самі наносите цей гель за допомогою спеціальних кап, які виготовляють вам в стоматології, в кабінеті. Да, ви приходите, вам знімають зліпок, по ньому роблять вам капу, в яку ви наносите вже цей гель по спеціальній методиці. Лікар підбирає вам так само цей відсоток цього гелю, він буває різний. І отут такий момент. Якщо він вам лікар рекомендує для ваших зубів відбілювання за допомогою кап денна, тобто тоді ви використовуєте гель з вмістом перекисю водню. Якщо нічне відбілювання, то тоді ви використовуєте гель з вмістом перекисю карбаміда. Отакий момент. Перекис карбаміда, він більш повільно йде відбілювання і не таке агресивне в порівнянні з перекисю водню. Процент беріть, якщо початковий, беріть все ж таки самий низький. Перекис карбаміда, це, здається, у нас 10% гель. Тобто, якщо ви ні разу не відбілювали зуби, то можна почати саме з цього гелю, тобто перекис карбаміда 10%. І йде процедура, забула сказати, від 2 до 4 тижнів. Тобто там, коли ви в кріслі, це за час вам відбілять зуби.
одна процедура, то тут вам треба самому наносити кожен день оцей гель на зуби за допомогою кап, або в денний час, або в нічний. І такий момент при використанні цього домашнього відбілювання за допомогою кап, що тут важливо? Не можна використовувати, якщо у вас є, от я вам сказала, тріщини, оголений дентин. Чому? Бо ви не бачите, він буде розповсюджуватись, цей гель повністю на всю поверхню зуба і заходити в ті ділянки і на ясна, і в ці тріщини, і під пломби, якщо вони там неякісні. Тому цю методику домашню все ж таки я рекомендую людям, у яких бездоганні емаль, зуби або якісні пломби стоять, і лікар вам сказав, що можна вам використовувати цю методику домашнього відбілювання. Крім того, є ще об'єднана така метода, такий протокол, коли робиться відбілювання в кріслі лікаря, і потім через 2 тижні йде домашнє відбілювання, тобто десь 2-4 тижні, там залежно від ситуації. І от завдяки оцієї процедури саме більше досягається ефект відбілювання. Або ви можете зробити тільки професійне відбілювання, через півроку повторити, у вас буде так само кращий результат. Або домашнє відбілювання через півроку повторити, так само буде кращий результат. Тобто кожні півроку ви можете повторювати курс і методику, яку ви оберете. Але ще раз нагадую, треба все ж таки сходити до лікаря і порадитись, яка вам методика все ж таки підійде краще. Ну і окремо хочу поговорити про оці смужки, які продають для відбілювання зубів. Ну, така система Крест. Я бачила, що є люди, які дуже добре відбілюють саме завдяки оцій системі Крест за допомогою цих смужок. Смужки накладаються на зуби, і йде це, але вони використовують тільки для денного відбілювання, і ефект я бачила у людей дуже гарний. Але так само у мене була пацієнтка, яка відбілювала цими смужками, і кожен раз, коли вона приходила, були зуби біліші і біліші. Тобто вона повторювала ці курси зі смужками, і у неї так само ефект з'являвся яскравіший з часом. Ну, так само там оці смужки є з різним вмістом перекисю водню, і якщо ви вирішили за допомогою цих смужок відбілювати, все ж таки порадьтесь все рівно зі своїм лікарем, підберіть для своїх зубів саме відсоток оцього вмісту перекисю водню в цих смужках, щоб не нашкодити. Чому? Бо там може з'являтися у вас чутливість зубів завдяки тому, що у вас тонкий, наприклад, шар емалі, у вас цей гель потрапляє під ясна або в тріщинки, і тоді у вас може з'являтися оця чутливість зубів. Ну і конкретно поговоримо про те, чому після відбілювання починається оця чутливість, як кажуть. Ну, вона не зовсім чутливість, я вам хочу сказати. Чутливість – це коли у вас на якесь там подразнення, наприклад, ви випили холодну воду, гарячу, і у вас з'явився різкий біль. Тут трошки по-іншому йде реакція. У вас, ну, от, наприклад, коли я роблю процедуру відбілювання, там 3 сеанси йде, по 10-12 хвилин кожна. І буває у людей, буває ніякої реакції не буває. А буває, з'являється така чутливість, я б не сказала, що це гіперчутливість, це такі простріли в зубах з'являються. Завдяки чому? Ну, у вас цей гель з перекисю водню проникає всередину зуба і змінює тиск у цих дентинних канальцях, про які я казала у відео про чутливість зубів. Я там детально розказувала, чому з'являється ця чутливість, а тут завдяки цьому кисню змінюється тиск в цих дентинних канальцях і з'являються такі простріли. Тобто не від того, що ви випили холодний, у вас був якийсь чутливість. Ні, воно самовольно, ви нічого не п'єте, нічого не робите, у вас починають стріляти зуби. <laughs> Коли я кажу, що можуть бути простріли, вони кажуть, а як це? Я кажу, ну коли у вас це з'явиться, <laughs> ви зрозумієте, про що я кажу. З'являються такі, ну, вони дуже короткі, але не скажу, що прям сильно там вони такі болісні, але доволі неприємні. Ну і ця чутливість, якби ці простріли, вони більше доби, ну, у моїх пацієнтів нікого не було. От доба йде і все, потім воно зникається, ці простріли. Якщо вже дуже там воно неприємно, випиваєте знеболюючу таблетку і все, воно не сильно, ну, терпимо. У мене <laughs> був один пацієнт, я його попередила, кажу, що можуть бути, я попереджаю, щоб не було це. І коли у нього з'явилися ці простріли, він такий: "Боже, чого ви мені не сказали, щоб я взяв з собою таблетку? Ви що?" Я кажу, ну воно пройде. І буває там один-два простріли і все, і нічого далі не йде. Бо у когось там впродовж доби періодично з'являються в зубах. У когось зовсім ніякої реакції. Тому це, я ж кажу, настільки все індивідуально. Ну, цей пацієнт, у якого було сильні ці простріли, він потім привів свою мати на відбілювання. То, значить, не так же воно там було і сильно, що він ще порекомендував цю процедуру своїй мамі. І після відбілювання бажано притримуватись десь 48 годин білої дієти, тобто не вживати їжу і напої, які мають барвники, тобто це кава, чай, червоне вино, шоколад, Якісь соуси, напої з барвниками, там, буряк, морква впродовж це 48 годин. Далі, рекомендую своїм пацієнтам використовувати для підтримування ефекту відбілювання зубні пасти. Ну, мені дуже подобається фірми Beyond, вони випускають ще зубну пасту для підтримування ефекту відбілювання. Вона містить перекись кальцію, який підтримує цей ефект і не дає прокрашуватися емалі. І ще є паста фірми GAM, там вона не абразивна, вона не містить перекисю водню і можна використовувати на постійній основі. Вона не відбілить вам зуби, але не дасть накопичитися цьому пігменту назовні вашого зуба і буде підтримувати оцей колір ваш природний ваших зубів. Ну, якщо у вас є якісь запитання, пишіть, спробую відповісти. На цьому буду закінчувати. На все добре, бувайте здорові!